А сьогодні ввечері країна невдаха, точніше її лідер невдаха, найголовніше. Хоча, на жаль, хотілося б якомога швидше ми, ну, якби він зовсім був невдаха, то ми вже перемогли російську армію, але не потрібно, не, не потрібно знецінювати супротивника, тому що він по-справжньому сильний. Поки що доводиться воювати, не знаємо, скільки це триватиме. Так от, вони сьогодні намагатимуться зібрати ввечері засідання Ради безпеки О О Н, тому що зажадають обговорити постачання Україні озброєнь Заходом. Тобто Ерефія навіть не соромиться щось там говорити про безпеку у світі, яку ж сама фактично і порушує. двадцять друга нуль нуль вони будуть розповідати, мовляв, Захід розпочинає ескалацію у відносинах з Росією, особливо у відносинах з Україною і Росією, через те, що передає нове своє озброєння. Так розумію, турбує їх одне питання нині: що раптом невідомий літаючий об'єкт опинився над аеродромом у Енгельсі. І ще більше вони переживають з приводу того, аби якийсь невідомий мультиплікаційний фантастичний аквамен раптом не вистрибнув з Азовського чи Чорного моря і е, не вдарив по ракетоносіям калібрів, кораблям ракетоносіям, з яких вони тепер не зможуть випускати нові арто, нові обстріли по українській енергетичній інфраструктурі.